Більша частина 2024 року для 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України пройшла під знаком кривавого Лісу Чудес на Кремінському напрямку. Арсен Дмитрик командував батальйоном азовців, який став першим підрозділом бригади, який заходив на Кремінський напрямок. «Азов» почав зі штурмових дій та стабілізував ситуацію.
Нам потрібно було стабілізувати ситуацію, яка була на межі критичної в лісі цьому. Ми підготували, так би мовити, плацдарм для того, щоб наша бригада спокійно зайшла в ліс і зайняла спокійно позиції. Відповідно, також паралельно ми вже планували наступ, бо тактично противник переважав. І, відповідно, противник мав більш вигідніше тактичне положення, і нам потрібно було це виправляти.
Ворог мав дуже добре обладнані позиції, шляхи підходу, і він володіє більшою частиною лісу. Складнощі в орієнтуванні, тобто коли в місті ти розумієш напрямок вулиці, наприклад, чи дороги, а в лісі є повна дезорієнтація, тому що біля тебе круг дерева і ландшафт дуже різко міняється, це пісок, це дуже великі забруднення автоматів, озброєння. Хлопці під час штурму поміняли деякі біля трьох автоматів.
Плюс, працюйте!
Постріл!
Роль артилерії в штурмі дуже важлива. Ми подавляємо, знищуємо артилерію противника, не дозволяючи їй працювати по нашій піхоті. Далі ми працюємо касетними боєприпасами для того, щоб подавити противника на його позиціях, всі підходи до них. І третє завдання – це відріз піхоти, відріз забезпечення і відріз підвозу резервів противника для підсилення своїх позицій і контрштурму. Тут з тим важче і важче з роботою з розривом самих снарядів як касетних, так і осколків, тому що осколковий снаряд може попадати в дерево і детонувати завчасно. Загалом ми працювали 122-м калібром, ми працювали 152-м калібром і найбільше працювали 155-м калібром. Найефективніше себе показують саме касетні боєприпаси, які дуже ефективно закривають площу, ефективно відсікають противника. Вони починають робити контрштурм або підтягують свої сили в місце зосередження. Ще є також складність та, що Лінія бойового зіткнення, наші позиції, позиції противника, вони дуже близько одна до одної. Ми говоримо про відстані 100, 150 метрів, 70 метрів, і потрібно працювати дуже виважено.
Плюс. Курва, сконтролиш выход, я закидаю гранатку. Бах-бах, ну і полетели.
Досить цікаві задачі в плані зачистки, розвідувальні дії, там мали досить великий успіх в плані просування. В загальному робота з сильними фахівцями. Момент в тому, що це така досить болотяна місцевість, тобто деякі евакуації у нас проводились не по землі, а по воді за рахунок човнів. Тому специфіка роботи була досить цікавою. Якщо ми говоримо про серебрянське лісництво, то це не механізовані, а штурмові дії в плані чисто особовим складом, тому що там досить важко працювати з технікою за рахунок ландшафту.
У 2024 році ворогу вдалося проломити передній край Сил оборони України поблизу Нью-Йорка та Торецька. На цей напрямок терміново перекидають «Азов», аби стабілізувати ситуацію та спинити просування противника.
БТГР 12-ї бригади на основі 1-го батальйону перекинули на Нью-Йоркський напрямок. А саме ми заходили в околиці Нью-Йорка, проводили штурмові дії, стабілізаційні дії. Умови вкрай складні, так як противник переважав і переважає нас в живій силі, в піхоті. Він її пускає без жалю в великих кількостях. І також противник переважав нас в засобах БПЛА розвідки і ударних БПЛА. У нас більші втрати, це не від артилерії, а саме від БПЛА. Втрати в стрілковому бою у нас мінімальні. Виснажується наша піхота, котра на позиціях знаходиться від 5 днів, іноді, на жаль, і до 20. Просто фізично важко, якщо навіть відкинути вогневий вплив противника, артилерії, FPV, скидів.
Якщо ми говоримо про Торецький напрямок, про роботу в маленьких селищах поруч з Торецьком, то це або просування маленькими групами, просочування вглиб там оборони сил, або, в принципі, штурмові дії маленькими групами, або ж навпаки, це штурмові дії за рахунок техніки, тобто більш такі масовані штурмові дії, техніка, самокати, мотоцикли, квадроцикли, баги і все-все, що тільки можна. І зараз вони, так як їм досить важко просунутись Моменті штурмових дій вони починають працювати по шляхам логістики, по тилам, по забезпеченню. Тому, типу, тактика досить адекватна в плані роботи ворога, його так само треба виділяти в цьому плані, а не недооцінювати.
Противник робив прориви на бронетехніці в глибину оборони, бо у нас тут немає сталої лінії. Противник методично знищує всі укриття тут. По техніку відпрацьовували, але вони досягали глибини нашої оборони десь там до кілометра, 500 метрів, 700. Ми їх знищували, а потім вже починали працювати саме з піхотою на знищення. Або піхотою, або взводами розвідки, якщо це батальйони, або бригада долучала розвідроту на зачистки. І також засобами БПЛА відпрацьовували. Противник знайде собі яму усюди, просто усюди. На жаль. На жаль. І їх дуже тяжко вибивати. На даний момент є такі ситуації, що противник сидить по 2-3 місяці. Він просто сидів з місцевими, вони його годували, він заряджав ними рації.
Робота нашого ВРСП показала, ну, велику досить ефективність свою в плані зачисток, в плані розвідувальних дій. Парні зараз беруть, ну, велику кількість в полон, тому що нам потрібен обмінний фонд. Вони його ефективно поповнюють, ефективно знищують противника.
У мене немає слів, як описати те, що роблять солдати зараз, котрі переборюють свій страх. Це титанічна робота, іноді жертвують життям за загальну мету.
У нас 300, у нас 300, цели 300.
Це дуже важко як і для них, так і для командирів, котрі цінять свій особовий склад.
Хижак, вы выдвинулись?
Всі напрямки працюють як єдиний організм, бо по-іншому ми б не стягнули жодної битви. Це стосується засобів прикриття, роти вогневої підтримки, мінометної батареї, роти БПЛА і управління штабу. Наприклад, на околицях Нью-Йорка там 6 людей, їх обстрілювали скиди і 120-й міномет. Він просто без наказу побіжав по посадці, бігав, відволік 120-й міномет, сховався, ті живі, він живий. Ну, це круто, я вважаю. Штурмові дії, які в нас проводились, теж проводились якісно піхотними підрозділами, взводом розвідки першого батальйону. Рота вогневої підтримки себе теж гарно показує. І як гранатометники, що вразили там, наприклад, там буханку на ходу. Хоч це 95% фарт, але цей фарт, котрим вони скористалися.
3-й рік повномасштабного вторгнення – це в першу чергу 3-й рік в полоні наших хлопців.
Висновки, я думаю, в підрозділі всі зробили давно, і ми працюємо в цьому напрямку, щоб якнайшвидше їх звідти забрати, поповнюємо обмінний фонд.
Що можна впровадити, максимально нарощувати технологіями підрозділи і їми користатися по максимуму, бо ми не можемо використовувати людський ресурс, як росіяни. Заняття, саморозвиток для всіх ланок, командирів, солдат, сержантів, офіцерів, просто для всіх. Шукати людей, котрі креативні в плані війни, їх дослухатися, бо у них завжди є свіжі ідеї, котрі показують вау-ефект.